Друзі, усім привіт! У нашому б'юті-влозі кухні краси сьогодні надзвичайна гостя, неймовірна жінка, мама трьох діток, співачка і народна артистка України Катерина Бужинська.
Всім привіт!
Катінька, доброго дня! Я скажу, що готувалася до інтерв'ю, відкривала багато статей, і я так розумію, що попри співачку і маму, у вас є дуже багато різних регалій. Мені особисто від вас хочеться почути, що, чим ви ще живете і займаєтесь, окрім шоу-бізу.
А, окрім шоу-бізу, я трошечки займаюся соціальною роботою. Ми провели грандіозний, можна так сказати, наймасштабніший соціальний проєкт «Діти за мир в усьому світі». Разом з українськими дітками об'їздили всю Європу, показали, які в нас діти талановиті, красиві, навіть співали до, до нас, ще ніхто співаків такого не робив. Це я так трошки похвалюся.
Ух ти!
Співали акапельно у Європарламенті та у штаб-квартирі НАТО, в парламенті в Берні, в Швейцарії, ну, можна сказати, у всіх столицях європейських країн. І кульмінацією було те, що Папа Римський Франциск запросив нашу делегацію українську на аудієнцію, де ми з ним разом молилися за мир в Україні. Мене надихає, надихають діти мої, я їх дуже люблю. У мене троє дітей: Оленка, Катеринка, Дмитрик, синочок, дві донечки. І мені дуже хочеться, щоб вони мною гордились. Ну, вони вже гордяться. У мене діти дивляться мене там на екрані, кліпи, і не можу зрозуміти, як це мама і тут, мама і тут. І співають мої пісні, танцюють під них.
Вже.
І це мої перші слухачі.
Кать, мені дуже цікаво особисто для себе, тому що я теж живу на два міста Львів і Київ, а ви живете на дві країни і теж, напевно, багато літаєте, подорожуєте, переїзди, гастролі. А як вдається зберігати таку красоту, тонус шкіри? Можливо, є якісь секретики? Я думаю, що ще нашим глядачам це було б цікаво почути особисто від вас.
По-перше, хочу подякувати моїм батькам. У мене красива мама, да, в неї гарна шкіра, і мені це передалося, да, я їй дякую.
За хорошу генетику. Передалося.
А по-друге, звичайно, треба пити багато води. Я п'ю воду з лимоном вранці, і вдень, і ввечері. Стараюсь побільше пити. Вітаміни. Вітаміни обов'язково. І я не притримуюсь ніяких дієт, я їм все. От що мені хочеться, я все їм. Я можу і вночі поїсти, якщо хочу я щось солоденьке, я собі можу дозволити. Тому що в мене дуже багато роботи, я постійно в русі, на сцені я танцюю, віддаю багато енергії, коли хтось каже, та що ж там поспівати, потанцювати. Але коли, от, наприклад, вчора в мене був сольний концерт у Вінниці, я коли вийшла, в мене волосся і сукня, все було наскрізь, просто таке мокре, що можна було викручувати. Тобто я людей не обманюю, я працюю щиро.
Ви мріяли в дитинстві про таке життя?
Я знала, що в мене буде таке життя. Я не просто мріяла. Я в три роки знала, що я буду співачка, що я буду народна артистка. Ну, тоді ще був Радянський Союз. Я думала, що я буду в Радянському Союзі. Чудово, що я в своїй країні маю звання. Люди знають, співають пісні. Моя пісня «Україна – це ми» стала хрестоматійною, її вивчають в школах. І вісім років тому ми вирішили зі Стасом Михайловим заспівати дует. Тоді ще не було таких трагічних подій. Зараз, звичайно, кожен співає окремо, але пісня живе. І це вже такий, можна сказати, бренд. Я навіть концертну програму називаю «Королева натхнення», тому що кожна жінка, мені здається, хотіла би, щоб її чоловік коханий назвав «Ти моя королева вдохновення, моя королева натхнення».
Ну все, ми плавно підійшли, будемо розповідати про професійно.
Професійно підійшли.
Та підійшли, ви молодці. Так, спонукали нас до зустрічі.
Така.
Це колаборація з UNICE multibrand. Розкажіть, з чого все почалось? Як взагалі виявилася ідейка створити колаборацію Катерина Бужинська і UNICE multibrand?
Я домовилась з Сінаном Сеном про зустріч, ми зустрілись. Він сказав: Боже, Катерина, я щасливий, що ви до нас прийшли, ви така гарна жінка, берегиня, мати, ну все.
Все, що нам треба.
Все, що нам треба, це якраз той образ, образ української жінки.
<laughs>
Молодої, успішної, енергійної, сексуальної, красивої жінки-матері. Такий позитивний образ. І він каже, давайте створимо духи, парфуми. Я кажу, давайте. А як ви їх бачите? Я кажу, я би хотіла, щоб це був запах королеви. Щоб це був запах такої жінки, щоб жоден чоловік, якщо почує цей аромат, йому хотілося б ще поближче, поближче підійти.
Йти. Як ви можете характеризувати, які інгредієнти, як ви взагалі підбирали? Напевно, що вам висилали, чи як це взагалі сталося? Напевно, всім цікаво, як все започатковувалося.
Ми спочатку познайомилися з одним з десяти найкращих парфумерів світу Жаном Паскалем Османтом, завдячуючи компанії UNICE. Ми спробували зробити парфум в Києві, коли була презентація. Ми вже при-, приблизно знали, який це буде аромат, але для того, щоб робити велику лінію, ми все ж таки ви-, ви-, вирішили робити мас-маркет.
Угу.
Я завжди за те, щоб велика кількість українських жінок могли собі дозволити. Тому що а, дуже дорогі елітні парфуми, так, вони є. Я сказала Сінану, я хочу, щоб кожна жінка, продавчиня, чи жінка, яка працює на залізничній дорозі провідником, Чи жінка-вчителька, щоб вона могла собі дозволити цей парфюм. Давайте зробимо так, щоб він був і якісний, і недорогий. Ми дуже довго, нам було дуже складно, тому що олії, вони дуже дорогі. Парфум робиться з олії, і трошечки спирту, хороший парфюм, так.
Так. Хороший парфюм.
І щоб був гарний дизайн, щоб була красива бутилочка, і кришечка, і коробочка, і, і звичайно, і цей образ, який я сама...
Це була спеціальна фотосесія?
Це я робила особисто фотосесію, я була стилістом цієї фотосесії. І ми ось побачили, що отак вони будуть виглядати. Коли ми приїхали в Стамбул на завод, скажу чесно, що було дуже важко. Тому що одна крапелька іншого інгредієнту, все, запах, можна його просто зіпсувати.
Кардинально інший.
І я вже нервувала, я кажу, я хочу, щоб це був свіжий аромат. Але щоб не був він простий, щоб був він складний, щоб він не відразу, а щоб він пізніше розкривався, щоб був шлейф. Обов'язково, щоб там був іланг-іланг, лимон, жасмін, троянда, озон, щоб він був такий загадковий. І я вважаю, що нам це вдалося.
Вдалося.
Так, в нас було вже три варіанти таких останніх, і разом з Сінаном, Якупа Тічі, це чудовий наш друг, і Жан-Паскаль Осмат, от ми в чотирьох ми вже вирішували остаточний, який буде цей запах. Вже коли отримала і вперше потримала в руках, я дуже переживала, як буде, яка буде упаковка, чи так буде, як я хотіла. І я була щаслива, що зараз вдалося.
Вдалося.
Я, я дуже дякую UNICE, це дуже крута робота.
Все втілити в життя, як задумалось.
Дійсно, ціна якість і прекрасні відгуки.
Оце найважливіше.
Прекрасні.
Це хороший фідбек від
І що, що мені дуже приємно, що люди різного рівня життя, тобто люди і дуже багаті, їм сподобався аромат, і люди прості, ну, прості, і середнього класу аромат подобається.
простіше. Угу. Клас.
Він легкий, тому що я солодкі аромати, вони, ну, не кожному, не кожній людині сподобаються. А цей аромат, він такий, знаєте, ну, що я не чула, от, щоб якась людина сказала, ну, мені не підходить зовсім. Це аромат день.
День. Угу.
А я ще мрію створити такий вечірній аромат. Я вже приблизно, я маю такий по-болгарськи усет, осештане, ощущення,
А, відчуття.
відчуття, вже на всіх мовах. Я вже знаю, як він буде пахнути. Я хочу такий от нічний, вечірній, можливо, навіть це буде таємниця блондинки, він буде називатися. Але брюнетки відразу, а чого тільки блондинки? Може, таємниця жінки. Ну, щось таке, ну, я хочу таку загадкову назву, і Думаю, що ми можемо створити такий парфюмерний хіт.
Напевно, так буде краще. <laughs> Особисто для мене назва абсолютно асоціюється з вами. Для мене особисто.
Дякую.
Дивлячись на, на, на обкладинку, це просто ви.
<laughs>
Ну, і всі оця ваша емоція, енергетика. Бо мені особисто дуже приємно і гармонійно. Е, які ще є мрії? Можливо, не знаю, можливо, ще щось хочете своє зробити.
Хочу зробити от такий блиск, як зараз у мене на губах.
Відкривайте секрет. В губах.
Да? Він такий натуральний, натурального кольору для повсякдення, з природньою рожовинкою, тобто він не вульгарний, але в той же час губи виглядають наповненими і гармонійно.
З природньою рожовинкою.
Да? Я Синану теж запропонувала зробити такий карандаш, але дуже якісний, щоб він був м'якенький, щоб він дуже гарно, олівець, да, олівець для губ, щоб можна було користуватися саме ним.
Олівець для губ.
А якщо хочеш трошечки зволожити, тоді ще і блиск.
Блиск. Клас.
Тому що я останнім часом тільки на сцену я користуюсь яскравими такими блисками для губ, а в повсякденному житті я люблю такий натуральний колір. До косметики ставлюсь дуже серйозно, тому що я неякісною косметикою користуватись не буду. Тобто, якщо я купую олівець, це професійна фірма, тому я хочу, я Сінану показувала, я хочу, щоб такої якості. Якщо ми робимо, це моє ім'я.
Так.
Це відповідально. Якщо, не дай Боже, це був якийсь би не той продукт, я так не хочу. І я щаслива, що в нас вийшов крутий продукт. Тому що це моє обличчя, тому що це мій аромат, який я хочу, щоб їм пахнули жінки.
Хороші, хороші ідеї, головне все втілити. Я вам цього бажаю.
Да.
Любите готувати?
Це... Я вмію готувати, причому дуже смачно, дуже круто. І мій чоловік завжди каже, що я навіть е, блюда болгарської кухні готую іноді краще, ніж болгари. А в них дуже колоритна болгарська кухня, звичайно, готую страви української кухні. Я люблю готувати, але не так багато часу. Коли знаходжу, я готую і свою родину я радую.
Молодці. Я не знаю, де у вас береться сила і час. Я дякую вам, що ви нам так відкрилися. Це була Катерина Бужинська, надзвичайно гарна, розумна, така з шаленою енергетикою жінка. Я бажаю вам бути красивими, так як, так як Катя Бужинська, ні в чому собі не відмовляти. І дивіться наступний випуск «Кухні краси».
<laughs> Дівчата, я бажаю вам, бережіть себе і завжди знайте, що ми, українки, ми найкращі. Я вас люблю, і ви, мої королеви, цей парфюм для вас. Катерина Бужинська, UNICE.